Весна не знає, що йде війна. Вона летить, квітує і співає. Вона красива, трепетна, ясна, і все навколо радісно буяє. Ось на окопах квіти зацвіли, каштан свічками раптом загорівся, і пташечки мовчати не змогли, хоч і снаряд десь пору причаївся. А там, де ще недавно йшли бої, цвітуть тюльпани і волошки сині, як стихне бій, співають солов'ї, кує зозуля в дуба на вершині. Весна летить, чарівна, запашна, тривожить серце дуже зігріває. Весна не знає, що йде війна, вона квітує, ластиться, співає. Та почали кривавити поля, так рясно, рясно маками повсюди. Війну відчула на собі земля, і на собі війну відчули люди. І плаче мати в чорному вбранні, і плачуть діти, бо вбили тата, і червоніють маки навесні, як кров людська, чого ж їх так багато? Небес синіє, світла глибина, гніздо лелек на груші коло хати. Весна не знає, що йде війна, вона квітує радісно крилато. Надія Красоткіна. Весна не знає, що йде війна.